Чому Трамп на Мюнхенській безпековій конференції не зможе озвучити план миру? Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали! Так от, чому ж така непослідовність? Келлог спочатку якби заявляє: о, Трамп включиться по відеозв'язку і скаже, у нас є план, у нас страшний план. Але насправді потім виявилося, що плана немає і нічого сказано не буде, все переноситься. Що ж сталося? Чому така непослідовність? І давайте взагалі поговоримо про той інсайд, який я отримав. Він стосується Курського фронту. Да, давайте згадаємо. Півроку тому, якраз 6 серпня 24 року, почався наступ, неочікуваний для росіян, наступ Збройних сил України в Курську. Багато хто по-різному його оцінює. Хтось, військові, кажуть, що він був безглуздий. Чому? Тому що у нас якби немає стратегічної ініціативи, а саме тій стороні, яка має стратегічну ініціативу, вигідно збільшувати лінію фронту, подовжувати його. Да? Чому? Тому що у них більше ресурсів, більше можливостей. З іншого боку, стало очевидним, що ми зловили на протиході Путіна. Виявилось, що вони знову ж ніякі стратеги, вони не тримали там військ, бо тупо не розраховували, що ми наважимося наступати. Таким чином, як от в 22-му році Путін там лаханувся, да, що думав, що тут буде легка пробіжка до Києва за 3 дня і з украшеними квітами танками, да? Тоді вони лиханулись, так і зараз. Вони не розраховували на те, що у Збройних сил України, взагалі, що у України може хватити якби силу, ну, духу зайти на їхню територію, то вони не вважали це там неможливим. Між тим, не беруся оцінювати з військової точки зору Курську операцію, але з політичної точки зору вона була дуже класною. Чому? Тому що вона дала якби багато впевненості, очків. І я пам'ятаю в серпневу ту ейфорію в Сумах. Ми за 30 кілометрів від фронту, і для мене було очевидним, що я ж казав людям, що ви розумієте, що тепер нам буде перелітати більше, буде більше кабів, буде більше обстрілів, ну і так і вийшло. Але людей це не спиняло, бо вони казали, ну і ж нічого, зате й вони тепер зрозуміють, що таке війна, хай війна приходить і в їхній дім. Якщо так, то так. От, То знову ж про військовий аспект не скажу. Це треба було б спитати, наприклад, тут я вважаю найбільшим експертом в Україні на даний час генерала Залужного, екс-головнокомандуючого. От у нього б спитати, колись буде нагода, спитаємо у Залужного, як він оцінює цю операцію з військової точки зору, бо з політичної вона була класна. І зараз, естественно, там Зеленський хапається за цю операцію в якому плані? В тому плані, що це тепер класна політична карта для розміну. Але, власне, сам інсайт. Сказали, що Путін категорично через своїх представників заявив, що не сядуть росіяни за стіл переговорів і взагалі жодні переговори про мир неможливі, поки Україна не зробить жест доброї волі і не піде з Курщини, не віддасть назад росіянам Суджанський район. Зрозуміло, що це западня. І Путін приготував западню для Трампа. Чому? Тому що дуже зрозуміло, що ну, ми ж знаємо ще з часів Бісмарка, жодним заявам Росії вірити не можна. Якщо вони кажуть: "Окей, мы ж русские, мы ж мирные, мы ж за мир любой ценой", там, типа, як в їхній то безумной советской песне, мы мирные люди, но наш бронепоезд стоит на запасном пути. Да, там, типа, мы за мир во всем мире. Вони і війну починали за те, щоб був мир. От. А спеціальну воєнну операцію, вони ж не війну, да, вони спеціальна воєнна операція началась, щоб не було війни. <laughs> Парадоксально, але, ну, історики майбутнього будуть ржати з цього. Але, власне, так. І ми маємо западню для Трампа, тому що Путін якби каже: все, от це от все, це головна умова. Крім того, що Україну ви не берете в НАТО, це вже Трамп уже пообіцяв. Тобто план Трампа був простий, як двері. Ми не беремо Україну в НАТО, повідомляємо про це Путіну, говоримо йому, що залишаємо йому те, що він загарбав станом на зараз, і таким чином просто заморожуємо конфлікт без додаткових умов. Без додаткових умов. Але тепер Путін каже: ні, є ще одна додаткова умова: святая руська землюшка Курщина. Хоча Суджанський район – це етнічні українські землі, але то залишаємо за кадром. Так от, і тепер камарилья путінська каже: ні, ніяких переговорів. І Трамп, по ідеї, тепер должен тиснути не на Путіна, а на Зеленського. Ну окей, Володя, там, зроби ще поступку Владимир Владимировичу, виводьте війська, бо інакше ні, ніяк. Але в чому тут западня? Ми ж прекрасно знаємо Путіна, хто він такий. І Путін, якщо зараз, допустим, зроблять йому поступку, не факт, що, по-перше, він військовим шляхом на плечах відступаючих наших збройних сил з Суджі не почне заходити в Юнаковку, а тут і Суми поруч, от я за 30 кілометрів від Суджі за 36 сижу, да, з вами говорю. Не факт, що вони не почнуть наступати тут. Це перше. А друге, ми ж розуміємо, що зовсім і категорично не факт, що Путін потім не скаже ще якийсь, ну, там, святий русский Запорожжя, свята русский Херсон, або там, типа, нет, ми не будемо перемовлятися, не будемо погоджуватися на заморозку, поки там ви не допустите нашу збірну на Олімпіаду в Мілан, поки ви не дасте нам знов там продавати там газ і нафту в Європу, поки ви такі сякі не знімете з нас там ще якісь санкції, тому що в нас скоро літаки не полетять, поки ви ще, врешті-решт, не зробите. І фактично Трампу треба буде погоджуватись кожен раз на нові умови. А ці нові умови будуть вони закидати, як ото, знаєте, жабу кип'ятять в гарячій воді. Спочатку холодно, потім тепліше, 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 і врешті-решт воно висувається в що? В те, що умов стає більше і більше, поки не настане остання, остаточна умова, а тепер Путін скаже: поцілуйте мене взад, інакше ніяких переговорів не буде. І таким от нехитрим способом, якби, а от меточка за меточкою, да, ступенька за ступенькою, Путін буде намагатися закидати нові і нові теми, щоб більше і більше йому в результаті цієї війни досталося. Да, ми розуміємо, що Зеленський скаже, що перемога вже в тому, що ми зберегли суверенітет. Да, і це десь правильно, так і є, тому що найбільша мрія Путіна з Україну загарбать не збулася. Але, власне, вони можуть за собою залишити наші території, і вже Зеленський ніяк не продасть це як перемогу. Тому що, як казав Лобановський, рахунок на табло. Хто загарбав ту землю, чиюсь землю, той і, власне, вважається в усі часи переможцем. От, тобто маємо таку ситуацію, і тепер якби м'яч на стороні Трампа. І тепер, коли Зеленський поїде, а він поїде в Мюнхен, він очолить українську делегацію, і десь це правильно, будемо відверті. І треба говорити про те, що вірити Путіну неможливо. І зараз тиснути треба не на Зеленського, виводь війська із Суджі, а тиснути на Путіна, що ні-ні-ні, давай ви сядете за стіл переговорів, а потім поміняємо Суджу на щось. І, власне, Я думаю, що Трамп погодиться розмінювати Суджу. Ну, для нас найкращий би був варіант поміняти Суджу, наприклад, на Енергодар, на Запорізьку атомну. Але я боюсь, що Трампу запропонують як компромісний варіант поміняти Суджу, що Суджі ми виходимо з Курської області, а міняють, наприклад, на всіх українських полонених, плюс всіх політичних заручників невійськових, да, які там по тюрмам у Путіна політзеки сидять. Ну, от десь так. Це, власне, те, що я хотів сказати в цьому стрімі. Дякую вам всім за увагу. Дуже прошу, люди, лайкайте. Дуже прошу, підписуйтесь на мій канал, тому що дуже потрібно, мені спеці кажуть, 10 тисяч перших своїх підписників набрати треба дуже швидко, щоб потім канал розвивався як успішно. Буду вам винен, підписуйтесь, будь ласка, і бажаю всім тихої ночі. Дякую всім за увагу. Тримаємося, ворог не пройде, но пасаран.